Добрий день, вітаю вас на каналі Української духовної академії Просвітлення. І сьогодні я хочу поділитися коротко із ем, посланням, яке ми отримали від Абсолюта про долю України цим літом. Е, Просто зараз дуже нагнітається ситуація із цим е, нападом на Суми, із безкінечними цими бомбардуваннями, із погрозами стосовно ядерної зброї і так далі, і так далі. Ми звертаємося безпосередньо до Абсолюта, і це найвища інстанція в нашому всесвіті, і е, у нас немає жодного сумніву відносно тої інформації, яку ми отримуємо із цього найпотужнішого, найважливішого джерела. Канали провірені, кожного разу е, знаходимо підтвердження в проявленому житті всіх повідомлень, які ми отримуємо від Абсолюта. І Абсолют запевнив Україну в тому, що Україну веде Бог, що ніякі спроби темряви зламати ситуацію, поставити нас на коліна, захопити Україну не спрацюють. Він сказав, що після того, як час спливе, а він спливає буквально по годинах, для представників темряви, які намагаються зашкодити Україні, які намагаються її підкорити, настають часи, коли їм просто нічим буде дихати. І їм уже, як він сказав, ніхто і ніщо не допоможе. Тому він запропонував їм отямитися, зупинитися, і доки ще є час. Час спливає. Що стосується майбутніх подій цим літом в Україні, Творець сказав таким чином, що Україні дадуть все необхідне для перемоги, не для продовження війни, як це було до цього, а для саме перемоги. І всіх, хто ще сумнівається, давати чи не давати Україні зброю, пробудять. Так, по-дорослому, по-божому пробудять, що вони зрозуміли і прийняли однозначне рішення.
Що гратися в забавки вже не доводиться, що треба прийняти чітку позицію. Ви на боці світла або на боці темряви. Як <laughs> підкреслив Абсолют, всі прокинуться. До всіх прийде Бог, до кожного. А в присутності Бога ти або вріжеш дуба під березою, або станеш богоподібним. Це дуже просто. На завершення Творець запевнив нас, що Україна знаходиться з Богом, що ми будемо бачити, як реалізується оцей Божий промисел, оця Божа воля, що ідуть, іде такий потік переможний і незворотній, проти якого не встоїть ніяка темрява, ніякі путлери з їхніми там е, спонсорами, з їхніми да, підгавкувачами і так далі. Всі оці хитрі задуми стосовно України, України зруйнуються обов'язково. Україні бути як цілісній, незалежній, вільній державі, яка несе розкутість, яка несе новий світогляд, яка несе новий порядок, новий лад в суспільстві і як зразок для всього світу. Ось про що е, нас сьогодні буквально попередив Абсолют. І на завершення він сказав і підкреслив фразу: ви з Богом, не боятися. Тому разом до перемоги, а з Богом до перемоги набагато ближче, ніж без нього, повірте мені. Ми постійно на зв'язку з вищими сферами буття, і ми відслідковуємо те, що говорять нам е, вищі сфери буття, і те, що потім реалізується ось тут, в проявленому світі. Все співпадає, все відбувається так, як має бути. І тому не бійтеся, не переживайте. Уже запущений механізм, який зупинить ворога. Ви будете бачити, от зараз ці всі паутина два, три, п'ять, вісім запрацюють на повну потужність. Притом реалізуються настільки легко і ефективно, що навіть ті, хто її задумав, не очікували такого ефекту. Бог буде на нашому боці постійно, і Він буде допомагати, тому що На землі почалася, почався процес дуже потужної трансформації, дуже потужної. І сама земля буде допомагати скинути з її поверхні все, що не відповідає божественному задуму, включаючи і цілі території, і цілі країни. Тако, така воля Творця. Проти неї йти я нікому не раджу. Програєте обов'язково. А Україна переможець. І це буде дуже і дуже швидко, а не на десятки <laughs> років розтягнеться війна, війна, щоб тут влаштувати такий е, безкоштовний полігон для випробування різноманітної зброї. Ні. Ми не полігон. Ми самодостатня нація. Ми незалежна країна. І Україна буде. Ми є, ми незнищенні. Слава Україні! Намасте!